Я знайшов її в місці, де не мало бути нічого. Старий під'їзд на околиці міста готували до знесення. Будинок стояв порожній уже кілька років. Вікна забиті фанерою, сходи обсипалися. У повітрі висів запах вологи, цвілі й чогось металевого, схожого на іржу або кров. Я фотографував такі місця для себе, не для соцмереж, не для виставок. Просто щоб мати доказ, що вони існували. На п'ятому поверсі була квартира без дверей, тільки темний прямокутник, ніби вирізаний у стіні. Усередині одне, одна кімната порожня, без меблів, без люстри, без слідів життя. Але на підлозі, рівно посередині, лежав зошит, не припорошений пилом, не мокрий, наче його поклали сюди щойно. Я нахилився і підняв його. Звичайний учнівський зошит у темній обкладинці без написів. Папір пожовтів, але не розсипався. Я відкрив першу сторінку і одразу відчув дивне відчуття, ніби хтось дивиться мені в потилицю. На першій сторінці було написано моє ім'я. Повністю, без помилки, моєю мовою, моїм почерком. Я машинально озирнувся. Квартира була порожня, сходи за спиною глухі, темні. Я перегорнув сторінку. Ти думаєш, що це жарт, що хтось просто пожартував, знайшов твої дані, списав почерк. Але всередині вже холодно. Я прочитав це двічі і тільки після другого разу зрозумів. Саме це я й думав. Не раніше, не пізніше. У той самий момент. Я закрив зошит. Серце билося швидко, але розум ще намагався знайти пояснення. Стрес, самонавіювання. Можливо, я сам колись тут писав і не пам'ятаю. Можливо, це просто збіг. Я поклав зошит назад на підлогу і вийшов. На сходах я спіймав себе на думці. А що, як хтось зараз стоїть за мною? Я зупинився, повільно відкрив зошит. Ти не озирнувся, бо боїшся, що я буду там. Мене прошило холодом. Я не пам'ятаю, як спустився вниз. Пам'ятаю тільки, що вже на дворі, на світлі, мені стало соромно. Я сміявся сам із себе, забрав зошит. І це було перше, що я зробив неправильно. Удома я сховав його в шухляду. Не відкривав, не торкався. Казав собі, що завтра викину. Але вночі я не спав. Я лежав у темряві і відчував, що щось у квартирі змінилося. Не звук, не світло, сам простір, ніби стіни слухали. Не думай про зошит, дав, сказав я собі. І подумав. Я встав, пішов до столу, дістав його, відкрив на випадковій сторінці. Ти відкрив мене раніше, ніж планував, бо я вже тут. Де тут? Прошепотів я. Наступний рядок з'явився прямо на очах, повільно, наче чорнило проступало зсередини паперу.
У твоїй голові. Я відкинув зошит, ніби він був гарячий. Він упав на підлогу і розкрився. Сторінки перегорталися самі. Я чув, як хрумтить папір, як щось пише, без ручки, без руки. Ти думаєш, що сходиш з розуму. Це нормально. Усі так думають. Хто ти? Запитав я. Сторінка залишалася чистою кілька секунд. А потім: я те, що залишається, коли думки перестають бути лише твоїми. Я схопив зошит і кинув у смітник, виніс на балкон, закрив пакет, заспокоївся. Через годину я знайшов його на столі, а смітник був порожній. З того дня я перестав довіряти тиші, бо в тиші я чув, як він чекає. Я намагався не думати, включав телевізор, музику, подкасти. Але думки вони, вони як дихання, їх не вимкнеш. Я подумав, а якщо я подумаю щось дурне? Зошит лежав закритий, але я знав, що там уже написано. Я відкрив. Ти спеціально думаєш про дурниці, про безглузді слова, про кольори. Але це не допоможе. Я перегорнув далі, бо я пишу не те, що ти хочеш думати, а те, що ти намагаєшся не думати. На наступній сторінці було ім'я моєї матері. Я закрив зошит. Не смій, прошепотів я. Він мовчав, а потім з'явився рядок. Ти згадав, як вона дивилася на тебе востаннє, і як ти не приїхав. У мене затремтіли руки. Це було правдою. Я нікому про це не говорив. Зошит почав випереджати мене. Я тільки-но відчував емоцію, і вона вже була записана. Я ще не формулював думку, а вона вже була там, повністю, точно, без помилок. Я зрозумів. Він не читає думки, він їх пише. Я спробував експеримент. Я сів за стіл, узяв зошит, поклав перед собою. «Добре», – сказав я вголос. «Напиши щось, чого я не думаю». Сторінка була порожня. Я чекав. Минуло кілька хвилин. І тоді я подумав, він нічого не напише. Чорнило з'явилося миттєво. Ти думаєш, що я мовчу, але я просто чекаю, поки ти сформулюєш сумнів. І я відчув паніку. Ти не можеш змусити мене думати, закричав я. Наступна сторінка. Ти вже думаєш, і що довше борешся, то більше я маю. Я зрозумів, що відбувається щось гірше, ніж божевілля. Божевілля – це коли ти сумніваєшся. А тут усе було надто логічно. Зошит не брехав, не фантазував, не лякав без причини. Він просто фіксував. І з кожною сторінкою я відчував, що мої власні думки стають повільнішими.
Наче я читаю їх уже після того, як вони були написані. Одного ранку я прокинувся з відчуттям, що щось пропустив. Зошит лежав відкритий біля ліжка. Я не пам'ятав, щоб відкривав його. Останній запис. Ти прокинувся і не помітив, що я написав це раніше. Нижче ще рядок. Ти більше не перший. Я побіг у ванну, подивився в дзеркало. Моє обличчя було втомлене, очі порожніші, ніж учора. Я подумав, це сон. У дзеркалі я побачив, як мої губи ворухнулися, але я їх не рухав. Я перестав виходити з дому. Люди стали далекими, їхні слова запізнілими. Я чув фрази, але знав, що буде далі. Бо зошит уже писав це для мене, не словами, а відчуттям. Я відкрив його востаннє. Сторінок було значно більше, ніж раніше, і більшість із них я не пам'ятав, щоб читав. Остання сторінка була порожня. Я сидів і дивився на неї довго, і тоді я відчув дивну легкість. Ніби думка народжувалася не в мені, а десь позаду. Чорнило з'явилося. Тепер ти можеш відпочити. Я хотів запитати, від, від чого, але питання вже було написане. І відповідь теж. Бо я думаю замість тебе. Я зрозумів останнє. Зошит не був проклятим. Він був порожнім. До мене. Коли мене знайшли, я сидів за столом із порожнім поглядом. Поруч лежав зошит. У ньому було лише одне речення. Він більше не думає, але цього достатньо.